Поговорила з мамою. Мама каже: "У вас світло не вимикають, бо ми без світла сидимо". Кажу: "Та ні, не вимикають", кажу, в графіку наче немає. Проходить десять хвилин, <laughs> шоста година вечора, і у нас бамц, і тухне світло. Знаєте, вже до цього так звикли, що навіть, ну, якось спокійно до цього відносишся. Е, у нас в минулому році не було, у нас все на електриці, то не було навіть там, щоб, ну, якось підігріти щось їсти, то як були блекаути, там вимикали світло на сутки, не було як їсти підігріти. Ну, благо там приватний будинок, є мангал, якби там дуже захотілося щось їсти, то щось би придумали. Але в минулому році купила такий маленький таганок газовий, ці з газовими балончиками. То взагалі, знаєте, така краса. Тепер навіть коли от з роботи ми сходимось, і якщо немає світла, ми собі спокійно можемо цей таганок запалити, підігріти, щось поїсти, ну, без проблем. Ми вже за четвертий рік війни запаслися всякими павербанками, акумуляторами, лампочками, ну, я не знаю, всім чим можна. Тому зі світлом проблем немає, коли немає електрики в мережі. Все одно в хаті видно. Я згадую своє дитинство, у нас от в десь, я не знаю, ну, дев'яносто п'ятий двохтисячний вимикали світло завжди взимку. Це було нормально кожного дня, у нас ввечері там на пару годин вимикали світло. І знаєте, я от згадую ті часи з таким неймовірним теплом. В домі була газова плита, і коли вимикали світло, але опалення було, здається, теж електрика, каміни. І от коли світло вимикали взимку щовечора, мама смажила насіння соняшникове, ще, ну, домашнє, те, що бабуся з дідусем в колхозі отримували. І ми сідали всією родиною на велику, на велике ліжко мамине з татом з цим насінням. І пам'ятаю, як ми от без світла, у нас була лампадка якась там керосинова, і ми грали в міста, в слова, в якісь там різноманітні ігри, ми спілкувалися. І от знаєте, такі спогади з тих часів залишилися. Вже минуло там тридцять років, а я це пам'ятаю, і мені тепло від тих спогадів. От знаєте, я виросла в маленькому військовому гарнізоні. У мене тато військовий, він наразі на пенсії. І у нас були такі часи, що ми сиділи і тижнями і без води, і без світла. І я пам'ятаю, як папа акумулятор з «Москвича» знімав, Приносив додому, щоб якусь лампочку включити, бо треба було уроки робити, а від тої керосинової лампадки, ну, не дуже було видно для уроків. Це так, знаєте, щоб не впасти десь в хаті, вона освітлювала так. І ми пройшли, і без опалення ми сиділи, коли мама на газовій плиті гріла воду, кип'ятила, наливала в бутилки і кидала ті бутилки нам під одіяло, щоб ми не, не змерзли. Ну, ми, ми через це пройшли ще, я ж кажу, в дев'яносто п'ятому. Тому, коли от почалась війна і нас позбавили цього комфорту, от світла, там проблеми з водою у нас бувають, теж у зв'язку з обстрілами і тим, що світло вимикається на підстанціях. Я не знаю, тим, хто пройшов через таке життя, через яке пройшла моя родина от в маленькому військовому гарнізоні, нам було легше пристосуватись, бо ми вже так жили. Ми вже, ну, ми в таких умовах жили, і ми знаємо, що в таких умовах можна цілком вижити. А от хто з великих міст, от я з ким зараз спілкуюсь, і вони все життя в місті жили, росли, і вони не знають, що це таке, коли там обледеніння, обірвало провода, і ти тиждень чекаєш РЕСа, щоб вони це зробили світло. Поки я сиділа вдома і розказувала про своє важке, але незабутнє дитинство, вже зателефонував тренер Яна. Ян був на тренуванні, сказав, що Ян щось впав на руку, везе його у травмпункт. То я бігом за тридцять секунд вже вилетіла, теж біжу, це поряд з нами. Якщо цікаво, чим діло закінчиться, я вам розкажу. Навіть якщо вам не цікаво, я вам все одно розкажу. Так що я побігла.